Всім привіт у новому відео. Бачите, що я поспішаю. Всім, хотіла сказати, в Сінсей Вайкікі. О, як все почалося. У мене забулося, куди я йду. Ось такий джемпер. Я Вайкікі. <laughs> Тисяча гривень. Класненький, мохнатий. Думаю, все піде далі, як по маслу. А то я втомлена. Так, оверсайз. Теплесенький і в складі поліестер, основна частина, а можливо і повністю. Такі бокові розрізи. сімдесят три акрилу і двадцять сім поліаміду. А ще в новинках ось такий джемпер красивий. Ой, бачу, є класні новиночки. Добре, що я забігла на пару хвилин. З мереживом в'язаним в сірому кольорі. тисяча сто гривень з такими гузичками. Яка милота, я здивована. Щось таке в вінтажному стилі. Приємно, приємно здивована. Навіть є чотири відсотки шерсті. Супер. Супер, чотири відсотки шерсті. Ось такий джемпер. Практично базовий, до всього підійде. І симпатяга. Моя любима категорія – це для дому. Декор, посуд, якісь серветки, рушнички. І бачу, є новинки. Це просто декор, так? Новорічний. Чашечки різні, будиночки, мої улюблені тарілки. Я вже їх показувала. Тут світиться, якщо включити. триста двадцять дев'ять гривень. Такий будиночок, кераміка і дерево. Ось ці тарілочки мені подобаються. І ще подобається тим, що вони дуже тонесенькі. От фарфор досить легенький, такий сто тридцять дев'ять гривень. Симпатичний. Такий важкий я не люблю. Хоча вони класні, це теж така тематика. Якби ось ці класні, красиві. І ще є свічечка. Послухала аромат, настільки приємний, знаєте, триста двадцять дев'ять гривень, правда. А оця тарілочка, легка порцеляна. Зараз я піду дивитися одяг, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Але раз воно вже так тут при вході, то варто подивитися. І бути в курсі, що є. Ще таке є. Цікаво, це... А, це як шкатулка, чуєте? Отак от накручуєш. Накрутити треба. Ведмедик, який милий. Я хочу, щоб той ведмедик покрутився. Ось. І згадати дитинство.
Різні шкарпеточки є. Ой, ще музика грає. Яка милота, яка милота. Шкарпетки з сніговичками. Вайкікі, теплі з махрою сто тридцять дев'ять гривень. Виробник Китай, все Китай. До речі, до речі, друзі, я замовила на Тему посилочку, забуваю сказати. Я хочу подивитися, яка якість, які ціни, вам розказати. Бо я ще не замовляла сто тридцять дев'ять гривень з махрою всередині. Мені цікаво, дуже буде огляд. Я не замовляла там. Не знаю, чи все пришлють. Деколи буває, кажуть, що не все є, потім якби, ну, подивимося, не хочу наперед забігати, розкривати всі карти, але будемо чекати, що такі шкарпетки є. Напишіть в коментарях, чи ви би хотіли бачити огляди моїх покупок з Тему, що можна там купити класного і дешево. Дешево – це ключове слово, ключовий момент. Правильно, дешево, ну і відповідно трохи якісно. Так, дев'яносто дев'ять гривень, ось такі шкарпетулечки. Класно упаковані і можна в подаруночок. Йдемо гуляти далі. Шубки сніжного барса. Вже всі бачили їх, але ще раз покажу, нагадаю ціну. А, знижка вже дві чотириста, було три двісті. Нічого собі. Як швидко знижки тут. Просто з космічною швидкістю. З космічною швидкістю. Це в новинках дві шістсот. Саме основне залупити одразу ціну, потім можна робити знижки. Цей жакет, можливо, цей костюм, я його не бачила. На один гудзик. Непогано так. тисяча сімсот, ціна була дві двісті. Ціна була бешена, я вам скажу. Просто бешена. Бо тут було тридцять три відсотки шерсті, то ціна була бешена. Ні, ну жакет класний. Написано, що міжсезонні знижки, тому знижечок тут багато, наприклад, на такі футболочки триста гривень. Ось така сто відсотків котон. Футболки непогані, до речі, по якості. Ну і ще можна прикупити таку морячку лонг п'ятсот п'ятдесят гривень, ціна була сімсот, трикотаж. І прекрасний склад, дев'яносто два відсотки котону. Прекрасний склад. І якість непогана. Тут так акуратно пошито. У вирізі, строчки такі всі рівнесенькі. Непогано.
Пальто дві тисячі і тут поліестер в складі, вже його показувала. Верхній одяг Вайкікі дороговатий, чи жакети, чи що в них дорого. Вже ці светри всі на знижки, ці, вони так тут і не висять. шістсот шістдесят, п'ятсот п'ятдесят. Не мають куди повісити. Їм треба орендувати більшу просто площу, щоб красивіше було все. <laughs> Та хто ж мене слухати буде? вісімсот п'ятдесят гривень. Теж він не в новинках, вже розказувала, показувала про цей в'язаний кардиганчик з таким декором, з кристалами, з ланцюжком. Отак все на кучу навішано у них в більшості. Тут цілий костюм, ще спідничка є. А коли я показувала в новинках, то спіднички і близько не було іншому. Ось такий класний жакет. Зараз покажу спідничку. Жакет є в моєму відео. Ну хіба нагадаю, куди його повісити. тисяча шістсот гривень. В складі є шерсть. І до цього жакету є спідничка дев'ятсот п'ятдесят гривень, в складі є шерсть. Довжина не зовсім міді, но і не міді, якби вище трішки колін, не в коліно. В костюмі має бути досить непогано. вісімсот гривень ці в'язані кардигани в стилі Шанель з акцентними гудзичками. І в складі є акрил, і, можливо, є шерсть, не пам'ятаю. Ні, тут нічого немає натурального, акрил, поліестер і поліамід. Класичний, ну він красивий, цей кардиганчик, і є в різних кольорах, ще з блакитним є, і ще є з чорним, якщо вони є в цьому сінсеї. Побачила, що ось такі є кардигани в'язані зі знижкою на короткий рукавчик, але видно, що якість тут хороша. Ціна приємна, п'ятсот гривень зараз. Якби деколи переоцінено, фінансову якість маю на увазі переоцінена. А тут, наприклад, якість непогана, віскоза з поліестер, сімдесят один відсоток віскози. І видно, що тут хороша якість, і ціна була і так невисока, зараз п'ятсот гривень. І красивий бордовий колір.
Там натиснути і потримати треба.
Ще такі джемпери в рубчик, вони висять, то я їх покажу зараз теж ціна. А, досить хороша. п'ятсот п'ятдесят гривень, і в складі теж є віскоза. Ось так поправила під горло. Добре, що закриє, можна взяти під курточку, під дублянку і закриє вам горло частково. п'ятсот сорок дев'ять гривень, красивий блакитний колір. Світ завалений одягом. Я просто от тут напхано битком.
Ось так. Середньої щільності в'язки і в складі є віскоза. Рекомендую цей гольфик, він якісний, недорогий і видно, що буде трішки навіть вам затишно і тепло, тому що тут горловинка закрита. Так, ще тут джемпери є непогані, це травка. І ще мені ось цей сподобався. Такий е, смужки, якби колорблок навіть можна сказати. Досить товстенький, такої щільної в'язки. Ціна теж нормальна, вісімсот п'ятдесят гривень, я вам скажу. Бо, якби, як на що в них. В складі акрил, поліестер і поліамід. Але сам фасон досить непоганий. І ціна ще можна розглядувати для покупки. Стильненький, базовий, чорний з білим, такий трішки навіть оверсайз непоганий. Ух, яка милота. Теді хутро, такий бомбер оверсайз. Отак він тут призібраний, з блискавкою, який м'якусенький, з підкладкою одночасно. Якби до пізньої осені може бути. І модний досить. тисяча триста гривень такий ведмедик. Побачила дитячу красиву колекцію. Як зазвичай не дуже показую, але побачила такий красивий твідовий жакет з блискітками, як в дорослих. Дуже красиво. І а, сукня, сарафан з твідової тканини. Щось досить непогане. Зараз озвучу ціни. Знизу лон з гіпюру, це все підлітковий розмір підлітковому. Так, жакет коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень, як дорослих. І так, сарафан коштує, зараз скажу, вісімсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот гривень ось цей сарафанчик. Ось так. Мода потребує фінансів навіть одягати дівчаток в малому віці. Але красиво, погодьтеся. Ще в'язаний такий а, джемпер, теж підлітковий, від маленького до більшого, теж симпатичненький, середньої щільності в'язки, в червоному кольорі насиченому п'ятсот п'ятдесят гривень, теж якби по ціні дорослого майже. Так, і ось такі штани палацо широкі з поясочком. І штани коштують такий ремінчик сімсот п'ятдесят гривень. Ще є ось таке пальто, вже думаю, що теж ціна буде висока, з хутром всередині. Верхня частина як латексна тканина, як латекс. Таке модняче, на блискавці, на кнопках, і ціна тисяча вісімсот гривень. Ну, серйозно, серйозно, як у дорослих, практично. Є меншого розміру таке саме, від маленьких до великих. Зараз вам скажу, яка розмірна сітка в сірому кольорі такому є. А тут від шести до семи років, в цілому на шість-сім років все. Ось так.
Ось такі були новиночки в жіночому відділі. Добавилося трішки дитячого. Йду через чоловічий. Сорочка, наприклад, ось така зі знижкою п'ятсот п'ятдесят гривень. Непогана курточка. Щось таке ніби з шерстяної тканини. Куртка-сорочка і теж знижка тисяча триста гривень. Це чоловічий варіант для наших улюблених чоловіків. Всім па-па і до зустрічі!